За які порушення правоохоронці обмежуватимуть право на виїзд за кордон та керування транспортними засобами, а також накладатимуть арешт на кошти на банківських рахунках? Я маю на увазі законопроєкт номер десять чотириста сорок дев'ять про посилення мобілізації, який Верховна Рада нещодавно підтримала в першому читанні. Зараз поясню. Згідно з новим законопроєктом, скоро військовозобов'язані зможуть отримувати повістки як особисто під розписку, так і через електронний кабінет призовника. Але в який би спосіб не була отримана повістка, в разі її ігнорування та неявки громадянина до Т Ц К та С П наступає юридична відповідальність. Як це відбувається? Якщо особа, яка отримала повістку, не з'явилась до Т Ц К та С П протягом п'ятнадцяти днів, а Нацполіція не має можливості здійснити адміністративне затримання, тоді Т Ц К направляє на адресу військовозобов'язаного чи до його електронного кабінету так звану вимогу. Далі, в разі якщо протягом десяти днів після направлення вимоги особа, якій вона була адресована, до Т Ц К так і не з'явилась, Т Ц К звертається до суду із заявою про здійснення заходів впливу до порушника. Ну а суд вже вирішує, задовольнити заяву або відмовити в задоволенні. Саме суд, а не Т Ц К, може обмежити ваше право на виїзд за кордон, право на керування автівкою, накласти арешт на кошти на банківських рахунках. Постає питання, які юридичні наслідки передбачені у випадку, якщо військовозобов'язаний не зареєструвався в електронному кабінеті призовника і, відповідно, не може отримати електронну повістку? Відповідь вас зацікавить. В новому законопроєкті дійсно прописаний обов'язок громадян зареєструватися в електронному кабінеті призовника. А от відповідальність за невиконання цього обов'язку наші законодавці там не прописали. Можливо, поспішали чи забули. Тому ані накласти арешт на гроші на рахунках, ані призупинити дію водійського посвідчення, ані заборонити виїзд за кордон за нереєстрацію електронного кабінету призовника не мають права. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, звернення, рапорту, скарги та будь-яких інших документів, а також супроводу вашої справи в судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.